Пане Максиме, от під час цієї війни ну, і західні фахівці, і, в принципі, і наші експертні кола кажуть, що величезне досягнення української армії полягало в тому, що відбулося таке нечуване полювання на російський генералітет, на російських старших офіцерів, і що це вдалося. Чи можете ви свою думку висловити, завдяки чому це вдалося, як сталося, що вдалося знищити таку величезну, нечувану кількість російських командирів?
Ну, треба в першу чергу враховувати український характер і той факт, що е, коли Росія напала на Україну вже, е, скажімо, в повномасштабному форматі, то, мабуть, вона собі це уявляла інакше. Вона це уявляла як її напад, її агресія, її захоплення з її сторони, але вийшло все трохи інакше. Українці це сприйняли абсолютно нетипово, українці це сприйняли як виклик і почали просто реально полювати на все, на техніку російську, на їх підрозділи, на російських офіцерів, на російських генералів. Більше того, скажу, сьогодні, наприклад, от ми, там, підрозділи Азову займаються тим, що поповнюють, намагаються поповнювати обмінний фонд, і саме за рахунок російських офіцерів, тому що це є одна з тих категорій, які хоч якось цікавлять росіян сьогодні в плані обміну. І є навіть окремі операції, коли захоплюються офіцери саме для того, щоб з них поповнити обмінний фонд. Але з самого початку війни дійсно українці розпочали, і це, мабуть, більше така внутрішня складова українського характеру, вони просто почали полювати реально за такими важливими кадрами в російській армії і досить ефективно це робили. Тут, я вважаю, є ще друга складова – це тупість російського керівництва, російських генералів, те, як вони себе поводили на полі бою, тому що, безумовно, що українці провели дуже велику роботу із захоплення, із знищення, а знищено було дуже багато і генералів, і командирів російської армії. Але, безумовно, що окрім величезної проведеної роботи зі сторони українських військових, ще й була такою дуже суттєвою складовою, це певна тупість в управлінні та в, там, в поводженні власному саме тих російських командирів та генералів, які загинули або потрапили в полон.